Всім привіт! Сьогодні проводжу перший полив після пересадки відділення цієї дитинки від пенька. Так, пройшло з моменту відділення 3 дні. Ще вона не поливалася. Корені серебристі. Так як тут практично тільки повітряні корені, перший полив я буду проводити зовсім короткий, буквально 2-3 хвилини. Тут в мене водичка вже з адаптогеном аміностаром розведена на одна ампула 2 мл на літр чистої води, теплої кімнатної температури. Я зараз занурю туди всередину цей горшок і 2-3 хвилинки зачекаю і дістану її звідти. Отак навіть не повністю, так як горшочок високий, щоб до стовбура вода не доставала, я її так трошки притримаю зараз 2 хвилинки і дістану звідти. Так, пройшло 2 хвилинки, дістаю. Зараз у мене тут мисочка. Закінчились мої піддони, так і не купила. Так, і дивимося. Ціль мого поливу на зараз було не так зволожити самі корені, як просто зволожити саму посадку, щоб корені звикали до вологого, більш вологого середовища, так як вони всі повітряні. На 2 хвилинки замочила і заставляю тепер просихати посадку. Через пару днів, можливо, я думаю, десь днів 5-6, буду дивитися по стану кори, я повторю таку саму процедуру, але вже з чистою водою, без аміностара. І, звісно, вам все буду показувати.